Друга ріка у своєму репертуарі. Жодних змін у складі команди не відбулося. Рок-гурт вберіг себе від можливого розпаду та вирішив нагадати про власну творчість шанувальникам Західної України. Адже останнім часом, зізнаються музиканти, більше виступають на сході та у столиці. Про велике турне наразі не йдеться. Лише два клубних концерти у Івано-Франківську й Тернополі. Тут грають лише старі пісні. Однак вже працюють і над новими. Одну з них із дещо нетиповим для другої ріки щільним вокалом фронтмен та автор пісень гурту створив буквально напередодні приїзду на Прикарпаття.
Так сталося, що ми записали. Спочатку була одна мелодія і був інший текст. Потім я послухав, і мені ті всі соплі чомусь не зайшли. І буквально там за ніч був переписаний текст і вокальна партія. Я прийшов там ввечері пізно переписав, і ми маємо такий трек.
Свіженький трек стане наступним синглом гурту. Хлопці планують презентувати його цієї весни. Працює Друга ріка і над новим альбомом. Коли розпочинали, він виглядав цілком мінорним за настроєм, з упевнено переважаючою лірикою. Валерій Харчишин пояснює таку тенденцію тим, що учасники гурту стали старшими, та й нещодавні негаразди позначились на настроях. Однак наразі все кардинально змінюється. Навіть тіло підказує потрібний ритм, стверджують музиканти. Тож інтимні переживання залишили поза музикою. Натомість новий диск створюють із величезним драйвом, хоча й без великого поспіху.
Ми працюємо зараз над альбомом, просто єдина наша проблема, а може і не проблема, може це і плюс наш. Ми так трошки скрупульозно відносимось до саунду, там Валера до текстів, ми до музики, там, до кожного гітарного соло, там, до кожного клавішного соло. І це трохи робота, якби, і вона займає трохи часу, тим більше, що ми не сидимо і там пишемо альбом.
Тому повільно пишеться.
Ми займаємося ще, крім цього, своїми особистими справами.
Найближча новинка, якою своїх шанувальників тішитиме Друга ріка, це кліп на спільну із стамбульською рок-групою композицію «Світ на різних берегах». А вже на підтримку наступника моди, альбому, назва якого наразі невідома, другорічники обіцяють вирушити у масштабний всеукраїнський тур.